Сьогодні хочу поділитись ось таким рецептом. Баклажани по-корейськи, такий пікантний салатик, так сказати. Треба відварити баклажани хвилин 10, вони охолонуть, їх почистити, нарізати кубиками, ну, як ви забажаєте. Потім видавити сюди одну головку часнику, дві цибулини, перець солодкий, 3 перчини нарізати. Ну, часничок це за вашим смаком. 3 морквини натерти на терку по-корейськи, потім 100 мл оцту, 100 мл олії, 2 столові ложки цукру, сіль за смаком і ось така приправа до корейської моркви. Я обрала лагідну, також за своїм смаком. Відправляємо на одну добу в холодильник і можна коштувати. Ось такий смачненький салат. Його ще закривають на зиму, але я так не робила. Робимо тільки так, щоб з'їсти зараз.